57 тисяч заплатив клієнт за даний виріб, в якому копія шаблі карабели, яка знаходиться, оригінал знаходиться в Чернігівському музеї, з ножнами, прикрашена посрібленням,
Позолотою, емалями.
позолотою, каміння, як що зроблені, Галь?
Ну, це штучне каміння, імітація під ну, дорогоцінні камені, але це штучне каміння.
Штучне каміння, да. Люльки козаків керамічні, пам'ятні монети. Ні, це не пам'ятні чи пам'ятні монети?
Мабуть, пам'ятні монети з одної з іншої сторони і зображення гетьманів України на емблемах.
Пам'ятні монети. Гетьмани також позолоті, посріблені ювелірними емалями, і підкова козацького коня.
Підкова.
Класний подарунок, я думаю, що в кабінеті якомусь, да, важкий, повішається, надійно буде висіти, буде дуже круто виглядати, може бути з червоним бархатом основою, а також синім, як цей.
Важкий.
Замовляйте, ексклюзіком, сайт, пишіть особисті повідомлення, коментарі, з радістю вам доставимо.